Вітаємо! Деревообробна промисловість – основа виробництва меблів, будівництва та багатьох інших сфер. Для стабільної та якісної роботи підприємства необхідне сучасне обладнання, яке гарантує точність обробки, високу продуктивність та економію ресурсів. У цьому відео ми розповімо, які рішення допомагають деревообробним підприємствам підвищити ефективність, зменшити витрати та покращити якість готової продукції. Пневматичні циліндри серії S C D N G – це силові циліндри двосторонньої дії, призначені для виконання задач з переміщення важких об'єктів або притискання з великим зусиллям. Вони виготовляються відповідно до стандарту I S O шістдесят чотири тридцять один, що робить їх взаємозамінними з аналогами інших виробників. Діаметри поршнів від тридцяти двох до трьохсот двадцяти міліметрів, довжина ходу до тисячі п'ятисот міліметрів залежно від діаметру поршня. Конструкція передбачає двосторонню дію. Висування та втягування штока здійснюється подачею чи спуском стисненого повітря через два отвори з різьбою від одної восьмої до пів дюйма, робочий тиск до дванадцяти бар. Циліндри оснащені вбудованим регульованим демпфером, що дозволяє налаштувати ступінь гальмування та забезпечити плавну зупинку поршня в кінці ходу, знижуючи ударне навантаження на кришки. Корпус пневмоциліндра – це алюмінієва кругла гільза з відкритими шпильками та Т-подібними пазами для встановлення датчиків без додаткових кріплень. Поршень за замовчуванням обладнаний магнітом. Шток односторонній з нікельованої вуглецевої сталі. На замовлення можливе виготовлення прохідного штока із регулюванням ходу, штока з нержавіючої сталі, без різьби або спеціальними пазами. На базі S C D N G можливо виготовлення тандемів та трайдемів для збільшення зусилля штока. Також доступні варіанти з ущільненням вітон, нержавіючими корпусами та іншими індивідуальними змінами конструкції. Пневмоциліндри серії S C A D V – це компактні короткоходові пневматичні циліндри двосторонньої дії з одностороннім штоком без вбудованого демпфера, виготовлені компанією «Спеціаліст». Вони доступні з діаметром поршня від дванадцяти до вісімдесяти міліметрів і мають магніт на поршні за замовчуванням. Шток оснащений вбудованою різьбою, а різьба приєднання до пневматичної лінії може бути ем п'ять або одна восьма дюйма. Дія циліндрів за замовчуванням двостороння, але на замовлення доступні варіанти односторонньої дії. Можливі варіанти виконання також включають шток односторонній або прохідний. Робоче середовище – це стиснене повітря після фільтрації до сорока мікрометрів. Робочий тиск становить від нуль цілих одної десятої до десяти бар, максимальний вхідний тиск дванадцять бар. Робочий температурний діапазон від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Демпфування забезпечується гумовою шайбою та має магніт на поршні для використання датчиків. Корпус циліндрів S C A D V виконаний з алюмінієвої гільзи з Т-подібними канавками, що забезпечує зручне встановлення датчиків. Існує багато типів пневмоциліндрів серії А Д В. Стандартний двосторонньої дії зі штоком односторонньої дії. Подача стисненого повітря в безштокову порожнину випускає шток, а подача в порожнину стержня – втягування. Двосторонньої дії з наскрізним штоком.
Односторонньої дії з пружиною повертання в штоковій порожнині, довжина ходу до п'ятдесяти міліметрів. Односторонньої дії з поворотною пружиною в безштоковій порожнині, довжина ходу до п'ятдесяти міліметрів. Односторонньої дії з пружиною повертання в кінці ходу. Можливо виготовлення тандемних та трайдемних пневмоциліндрів або багатопозиційних пневмоциліндрів з трьома або чотирма фіксованими позиціями. Ці пневмоциліндри можуть використовуватись як аналоги тридцять першої серії Камоцці та серії A D V U Festo. Компактні пневмоциліндри серії S C, S D A – це приводи двосторонньої дії з одностороннім штоком, які виготовляються з діаметром поршня від дванадцяти до ста міліметрів і довжиною ходу до ста тридцяти міліметрів. У конструкції відсутнє вбудоване демпфування, натомість для зменшення ударних навантажень застосовуються демпферні шайби. Пневмоциліндри S C S D A можуть виготовлятися з магнітом для контролю положення поршня за допомогою герконів та без магніту, що дозволяє ще більше зменшити габарити. Основні варіанти виконання цієї серії – це циліндри двосторонньої дії зі штоком односторонньої дії. Має два повітряних входи, подача стисненого повітря в безштокову порожнину висуває шток, а в штокову втягує його. Односторонньої дії з поворотною пружиною в штоковій порожнині, що забезпечує автоматичне втягування штока при скиданні тиску. Має один повітряний вхід і довжину ходу до тридцяти міліметрів. Односторонньої дії з поворотною пружиною в безштоковій порожнині, що забезпечує автоматичне висування штока при скиданні тиску. Має один повітряний вхід і довжину ходу до тридцяти міліметрів. Під замовлення можливо виготовлення модифікацій з наскрізним штоком, з антиповоротною платформою і з регулюванням ходу. Частотні перетворювачі для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. У нас широкий асортимент частотників, що підходять для будь-яких завдань. Наприклад, серія А Т – оптимальне рішення для пилення, фрезерування та свердління. Серія Ен Ел Пе для вентиляційних систем, витяжок та насосів. Серія Ен Зе Ес з високим ступенем захисту А Пі шістдесят п'ять у надійному пиловологозахищеному корпусі ідеально підходить для шліфування, точіння та інших робіт з підвищеною запиленістю. Завдяки такому різноманіттю ви можете обрати перетворювач, який точно відповідає вашим технологічним потребам і забезпечує ефективну, безпечну та стабільну роботу обладнання. Імпульсний соленоїдний клапан з максимальним діаметром проходу сімдесят шість міліметрів створений для ефективної регенерації рукавних фільтрів та надійного очищення повітря у витяжних системах. Потужні імпульси стисненого повітря гарантують стабільну роботу навіть при великих об'ємах пилу.
Робочий тиск від трьох до восьми бар забезпечує оптимальну продуктивність, а можливість підключити котушки як до двадцяти чотирьох вольт постійного струму, так і до двохсот двадцяти вольт змінного струму робить клапан універсальним рішенням для різних умов виробництва. Це обладнання допомагає зменшити енерговитрати, продовжити ресурс фільтрів та підтримувати безперебійну роботу витяжних систем на великих деревообробних підприємствах. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі деревообробної промисловості. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.